Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я буду пересаджувати свою красунечку аглаонему. Ще коли вона мені прийшла поштою, я вам показувала, продавчиня казала, що її бажано пересадити. Я передивилась багато відео на цю тему. Всі по-різному рекомендують якийсь ґрунт, тому я буду пересаджувати в те, який я зробила сама. Ця аглаонема росте зараз в такому горщику 12 см діаметр я поміряла. Я настільки вже звикаю до цих маленьких горщиків з бігоніями своїми, з фіалочками, що їх потрібно не поспішати пересаджувати, вони повинні рости в маленьких горщиках, що я навіть не зовсім розумію, в які горщики її пересадити. Я вийму коріння і потім подивлюсь, в який горщик я її все ж пересаджу. Ось такий ґрунт, ґрунтосуміш я приготувала для своєї аглаонемки. У мене є верховий торф середньої фракції, не дрібний, він такий крупної фракції. Також я купила ось такий універсальний торф з біогумусом, тому що дивилась там відео, все ж таки ґрунт повинен бути дещо поживний для неї. Також сюди додала кору, ну, з орхідеї взяла, у мене є з орхідей, і мох, лісовий мох. Так, він досить такий виходить пухкий. Ну, надіюсь, сподобається. Деревне вугілля ще потрібно додати, але, на жаль, у мене його немає, я якось не купила. Ну, я думаю, що можна буде і без нього. І так, подивимось на кореневу систему, бо я взагалі не знаю, <clears throat> яка вона має бути. О, ну, горщик зовсім не заплетений. Такий ґрунт. Угу, там ще, мабуть, ось і добриво я бачу. Ну, я не знаю, чому її треба пересаджувати, не зовсім орієнтуюсь, чому. Ну, все ж таки, Грунт. Ну да, я бачу, можливо, і я. У мене також є, до речі, таке добриво. Воно тривалої дії. Можливо, і я тоді добавлю. Надіюсь, що аглаонемки потрібно. Корінчик зовсім не маленький, невеликий. Корінчик досить маленький. Тому, я думаю, я в великий горщик її не буду садити. Я приготувала два горщики і думала, виберу, в який краще її посадити. Я взяла ось такий горщик прозорий, щоб мені можна було бачити коріння. Він і не більший за цей, він трошки навіть менший, а за об'ємом трошки більший. За висотою трошки менший, а за об'ємом трошки більший. Так, ну що ж. Ну так, досвіду у мене ще з ними немає, з тими аглаонемками. Я трошки навіть і хвилююсь. Я розумію, що цей корінчик, ось що пустила вона, я так розумію, він повинен бути в землі. Ну, в прозорому, принаймні, стакані, в цьому горщику я буду бачити. І полив видно тут, до речі, чи просихає земля, чи не просихає. І корінчики видно, багато їх там чи мало. Все ж таки я, ну, передивляючись відео про аглаонеми, звернула увагу, що вони все ж більше ростуть в таких широченьких горщиках. Тобто аглаонемка така досить невеличка, а горщики досить величенькі. Тому що, я так розумію, корінчики все ж таки розвиваються в неї швидко і гарно. Ну що ж, побачимо. Поки сам все не спробуєш, то не взнаєш. О, ось так посадила я свою аглаонемку. Ось така вона. В такий горщик. Буду дивитися зараз, ну, трошки, звичайно, я її полю. Можливо, не багато, але все ж полю. І буду спостерігати, як вона себе веде.
Пересадила, а потім додала добриво, бо забула, поки знімала. Вибачте, добриво неправильно назвала, осмокот то добриво. І більш всього, що воно там також було в тому горщику. Ну, все, ось моя аглаонемка пересаджена. Якщо подобаються мої відео, будь ласка, нажимайте лайк, пишіть коментарі. Можливо, я все ж таки неправильно щось зробила. Робіть зауваження, радьте. Я з задоволенням буду прислухатися до всіх порад. До нових зустрічей. Мирного неба!